Вже вдруге у Києві відбулася знакова подія, а саме зустріч жіночої спільноти «Майстерня сенсів» від відомого інтернет-видання WOMO.
Це для нас зараз найважливіше – в жіночих ком'юніті об'єднуватися та допомагати одне одній, мотивувати, робити такі зустрічі та запалювати світло. Мені хотілося, щоб ми сьогодні затронули різні сфери, бо ми ж і мами, ми і колеги, ми і просто жінки, ми, ми багато всього можемо робити одночасно. Тому з кожної сфери хотілося б взяти якийсь корисний матеріал і його вкласти в життя, примінити його в житті. А, тому були сьогодні різні спікери, були класні спікери, які а, робили і майстер-класи, і вправи, і а, просто розповідали свої кейси, досвідом ділилися.
Головна редакторка WOMO Анастасія Ніколаєнко зазначила, що якщо позитивні емоції передаються від людини до людини та впливають на загальний стан оточуючих, то це можна використовувати як інструмент самопідтримки та натхнення.
Дуже хотіла, щоб вся ця зустріч була такою, щоб кожна з нас розуміла, що якщо ми разом зустрілися, то ми можемо поділитися якимись дуже важливими одна для одної інсайтами. Тож давайте ділитися, друзі, і давайте триматися разом. Дякую вам всім.
Цього разу зустріч провели під гаслом «Запали у собі світло». Організатори прагнули показати, що в кожної з нас є внутрішній ресурс, на який можна вплинути. Цей захід для жінок, які надихаються та надихають інших, працюють у непростий час, створюють бізнеси, реалізовують проєкти, навчаються та навчають. Словом, власним прикладом показують, які наші українки сильні та непереможні.
Ми на цьому заході генеральний партнер і вважаємо, що такі соціальні ініціативи обов'язково потрібні, тому що ми зараз проживаємо в дуже складний час і майже кожного дня отримуємо стрес і Я рахую, що багатьом людям, жінкам потрібна підтримка. Ще в перший локдаун ми всі відчули необхідність затишного дому і комфортного дому, коли були закриті три місяці в своїх оселях. І бо дім – це наше місце сили.
Я сьогодні буду казати про українського фенікса, тому що ми всі відроджуємося. От кожен день, кожен день, а нам ще відбудовувати нашу країну, а нам ще а, відроджувати нашу родину, відносини, бізнес, економіку. Тобто в цей час потрібно збирати жінок, бо ви знаєте, в важкі часи завжди жінки стають попереду. То і все. Ми допомагаємо людям бути продуктивними та ефективними, тому що ми допомагаємо використовувати час, а час він же є, але людина вона щаслива тільки тоді, коли вона його використовує так, як вона хоче. І оце наша робота.
На сьогодні такі заходи, що відбуваються, жіночі, дуже потрібні країні. Я лідер міжнародного жіночого руху «Святиня Берегиня». Основна наша задача жінок – принести мир і перемогу в Україну. Ми це робимо. Одна з ініціатив є створення світового безпекового парламенту в Україні. У нас є дуже велика підтримка жінок-лідерів світу і безпосередньо Сполучених Штатів Америки, пані Уляни Мазуркевич, яка теж є, да, членом нашої команди. І скажу, що сама назва «Запали в собі світло» говорить сама за себе, тому що ми переживаємо складні темні часи. Але дійсно жіноча енергія, жіноча сила е, розтопить все, все, все найгірше. І тому вважаю, що саме зібрання таких прекрасних, успішних, красивих жінок і дасть оця енергія, і дасть можливість ще більше нашим хлопцям сил і перемогти.
Подія в колі однодумниць, людей, жінок, які надихають. Сьогодні буду говорити про стратегії, про партнерства, про те, що об'єднує бізнес і, відповідно, клієнтів, про клієнтоорієнтованість. Я працюю в компанії ей бі ен бі ви еф ес. Ми є міжнародним лідером пивоварного ринку, тобто ми виробляємо, продаємо пиво. І, відповідно, наша основна діяльність, так, це виробництво і продаж пива. Тому клієнт – це є центр, це є та основа, яка, відповідно, допомагає бізнесу розвиватись. Тому сьогодні саме будемо говорити про клієнтів і про клієнтоорієнтованість.
Майстерня сенсів – це не просто зустріч, це простір, де жінки знаходять підтримку, натхнення та нові знання.
Я вірю в чудо, я вірю в щастя, і я про те, що насправді воно в нас, просто інколи нам не вистачає свідомості зрозуміти, чому в двадцять чи в тридцять щось сталося. Да для того, щоб ти отам і тоді в сорок, в п'ятдесят і в сто двадцять, бо я вірю в концепцію ста двадцяти років, була щаслива, радісна і далі надихала.
Так от це все я поєдную, але моя е, концепція заключається саме не просто лідерство в триста шістдесят, щоб всі були як вижаті лимони і фреш не дуже радував, а щоб ми були щасливе лідерство на триста шістдесят.
Крім натхненних виступів спікерок, на гостей чекали приємні сюрпризи – фото та відеозйомка, смачний фуршет від ресторану «Бохо», а також круті подарунки від партнерів заходу. Зірковий ведучий В'ячеслав Матюхін додав заходу не тільки шарму, а й теплої атмосфери.
Мені здається, що буде зустріч подружок, тому що сьогодні я бачу, коли потрошки всі приходять, всі в такому наш натхненному настрої, в очікуванні, знаєш, якогось такого позитиву, якогось чогось такого доброго, приємного. Тому що сьогодні ми живемо в такий час, коли відключають світло, коли там у нас блекаути, нас пугають постійно цими обстрілами. А не вистачає такого маленького містечка, куди можна прийти і заспокоїтись. І сьогодні от дівчата приходять для того, щоб надихнути, надихнутись і, і зробити щось таке добре, позитивне. Тому я думаю, що сьогодні, думаю, що такий, знаєш, позитивний вайб буде. Ну і коли в жінки гарний настрій, то і навколо все добре.
Мотиваційний та корисний івент, де можна зустріти друзів, партнерів, налагодити зв'язки та отримати реальні кейси для розвитку. Саме те, що нині потрібно жінкам, аби попри все не втрачати світло, яке кожна з нас випромінює.
Вважаю, що такі заходи зараз потрібні як ніколи. Жінки повинні одне одного підтримати і давати якісь речі, які надихають, прості речі. Це не за не якийсь там складний бізнес, не якісь складні там е, філософські трактати. Прості речі, які допомагають жінки витримувати емоційний стан. Тобто я вдячна Вікторії за запрошення, за цікавих спікерів. І для себе, ну, мені було цікаво, що от тільки що Нина Домбровська по косметиці, яка була е, зроблена в Україні, і розповідала, яким чином це все вироблялося, яка була легенда, косметика на натуральному, натуральна косметика з натурального меду, за доглядом за волосся. І я, знаєте, сиділа, і я про себе думаю, що таке українська жінка? Що б не відбувалось, які катаклизми, військовий час, втрати, але жінки хочуть бути доглянутими і для цього прикладають багато зусиль. Ну, в даному сенсі, от, мені дуже подобається настрій жінок, тому що вони чітко розуміють, що значить не жити. Жити треба займатися творінням, треба використовувати можливості наші національні, українські, я маю на увазі сир'єву базу, я маю на увазі робити бренди українські, які б виходили на міжнародний ринок.
Україна – це жінка. Об'єднання жінок, воно народжує нові сенси і народжує нову енергію. Для того, щоб Україна перемогла, їй потрібна додаткова енергія. Хто, як не жінки, повинні для цього об'єднатися, подарувати свої думки, ідеї, цікаві е, різні проекти. І саме це допомагає нам зараз в такі важкі часи триматися один одного, триматися, допомагати нашому бізнесу, допомагати нашим титанам на фронті і взагалі наближати нашу перемогу.
Поки гості насолоджуються заходом, організатори вже будують плани на майбутнє. Тим паче, що кожна жінка не просто у захваті від івенту, а прагне стати частинкою такої потужної жіночої спільноти. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.